Всім доброго дня. Є ось така пилочка Husqvarna сто сорок два. Заводиться на холодну, на гарячу, все без проблем. Все працює на холостих, але нема потужності. Потужності нема, здихає дуже слабенько, значить, скоріше всього, накрилася поршнева. Зараз розбираємо і дивимося.
Була така фраза, що Путін виключив зустріч з Трампом at some point. Да, це значить в якийсь момент. А потім,
Не наполягав на зустрічі, якщо це перекласти.
ну, да, але ми розуміємо, що він хоче цієї зустрічі, для нього сама зустріч є.
Я маю на увазі, що якщо він ініціював зустріч, то йому є що сказати, да? Якщо він морозився і він не ініціював зустріч, а Віткоф зрозумів так, що
Зараз попробуємо розібрати це все і відбутися
Ні, дивись, Путіну сама зустріч Трампа є
легкою кров'ю, щоб багато не розбирати.
три години про печенєгів розповідати, і це вже для нього успіх, це вже для нього вихід з ізоляції і так далі. Зараз ми бачимо зворотню картину, що Трамп перестав на це вестися. Був дуже прикольний матеріал Wall Street Journal, вони знову ж таки також нічого не розуміють, але кажуть, що протягом останнього року дуже часто спілкувалися по телефону Трамп і Путін, і що на початках це були дуже довгі розмови, де Трамп слухав, щоб підтримати відносини.
Зазвичай він не дуже любить слухати.
Так, але тут він слухав, і це були теплі розмови. А останній раз це вже закінчилося, і Трамп вже це була холодна розмова, і тривала менше години. Бо Трамп зрозумів, що його відверто крутять і так далі. Ну, або преса американська.
Видно, що ця поршнева вже мінялась. І, скоріше всього, спалили її. Бо коли я розбирав, тут був теж, теж чистий бензинчик і таке не дуже, не дуже приємний запах. Щеплення треба знімати. У мене є ось такий спеціальний. Це, до речі, з Мотор Січа. Так що мотор січ тут теж.
Він тримав думав, що вибудовує стосунки з Путіним, що дозволить потім вирішити питання.
Ну і ось спеціального ключа нема, але знімаємо
Знову ж таки не впевнений.
болгарочним.
Тому що виглядає так, що для Путіна ця зустріч є самоціллю, а для Трампа ця зустріч має дати якийсь результат. І команда з Білого дому хоче піти на цю зустріч тільки тоді.
Так.
Якщо підготовча робота якась буде.
Так, якщо вони будуть знати, що результат є. Тому так багато обговорень буде там Зеленський чи не буде. Бо насправді Зустріч Путіна і Зеленського — це ж не про факт зустрічі Путіна і Зеленського. Це про те, що ця зустріч можлива лише тоді, коли вони мають щось освятити, тобто підписати.
Ну, правильно, якщо проведено, знову ж таки, якась узгодження позицій проведено, да, і ми знаємо, чому вони зустрічаються, для того, щоб щось підписати.
Так, і знімемо маслонасос, <clears throat> щоб не пошкодити його, коли будемо витягувати.
Історія з Трампом і Путіним. Бо ти правий, що для Путіна це ж легітимізація публічна. Ти собі уявляєш, а, як будуть працювати російські телеканали, в якому режимі, і всі телеграм-канали, і всі сайти, якщо відбудеться ця зустріч, як вони це будуть висвітлювати.
Да.
Це вже перемога буде шоу-бізнесу.
Бо насправді можна, можна зрозуміти, як, бо вони дуже прискіпливо висвітлювали візит Віткофа. Приїхав чувак, ну просто ніхто, ну реально ніхто. А вони там досліджували чебуреки, які він їсть.
Ну, видно, червоний герметик.
Тільки в Макдональдс не пішли там досліджували район,
Це перший признак
чебурека. Да, ну тобто це була така
того, що мінялось. Ну і видно по поршневі.
Дивіться, це зрозуміло.
Воно такого світлого кольору.
Що представник Трампа сам приїжджає на так, так, особливо приїжджає до Путіна і не вперше приїжджає, і зрозуміло, вони це висвітлюють у, у, у тому контексті, що а, ви там казали, що ми воювали, а тепер ви самі до нас їздите.
особисто представник самого Трампа.
Да? Це цей прийом досить зрозумілий. Ну, потім не зрозуміло, чи буде а, зустріч Путін-Зеленський, чи взагалі це тріо зустрінеться разом. Бо спочатку сказали, що а, написали американські медіа, що Трамп наполягає, що його зустріч з Путіним може відбутися лише після зустрічі Путіна з Зеленським. Ну, що це логічно, але тим не менше.
Ні, це логічно з огляду на позицію американців, що зустріч має бути тільки якщо є про що зустрічатися. Тільки якщо вони готові, росіяни готові підписати принаймні перемир'я.
Це я розумію, я просто маю на увазі, що Трамп хотів наступного тижня зустрічатися з Путіним, а до того, що Путін з це, це, це важко.
Але ні, це в один день може. Ні, це ж може бути в один день, буквально в одній кімнаті і так далі. Питання не в тому, що це має бути рознесено. Питання в тому, що зустріч Путіна і Трампа має відбутися, коли вже все погоджено.
Так.
Але потім Трамп заперечив, що наполягав на попередній зустрічі Зеленського з Путіним.
Це теж треба буде знімати модуль, так що
Це про те, що
знімаємо його зараз.
Все, все не зрозуміло, тому що насправді з самого початку поїхав Віткофф, паралельно Трамп вводить вторинні санкції проти Індії, тільки проти Індії.
двадцять п'ять відсотків додає.
Да. Це відбувається паралельно. Чи це має нам казати, що Віткофф здійснив невдалий візит? Виглядає, що ні. Що санкції проти портів Росії окремо, Трамп сьогодні ще обіцяє щось там, а Індія окремо. І, до речі, Індія взагалі крайня вийшла в цій історії. І, знаєш, є цікаве, цікаве пояснення, чому насправді це знов впирається в Трампа.
Тому що це найслабша ланка, він може натиснути, бо він може на неї натиснути.
Це було це про логіку, а я про ірраціональне, про те, що Трамп образився на Моді, бо Моді став на шляху Трампа до Нобелівської премії миру.
Окей.
За, е, там же був цей конфлікт в цілому, як
Яким чином?
Так, злив я ще масло.
протягом року відбувається. Зараз в липні ми говоримо про дефіцит для липня.
Треба знімати ручку.
Ба більше, якщо ми подивимось, то дефіцит липня складає тридцять відсотків від витрат.
Думав, масло не треба буде знімати, але все одно лиється.
Ми розуміємо, що Україна на штучно дихання постійно від західних партнерів.
Так що
Більш ніж половина бюджету – це гроші наших західних партнерів. Зрозуміло, бо ми самі війну не витягнемо. А і ми завжди казали, дивіться, половина, ого-го. В принципі, коли тридцять відсотків, це вже досить близько до цифри сорок і п'ятдесят відсотків. Тобто третина російських витрат не покривається доходом. Це шалений дефіцит бюджету. І він шалений тому, да, тому що е, у нас є західна підтримка, а у Росії підтримки немає.
А чим же його покривати?
Все, що їм робить Північна Корея, китайські компанії, Іран, там інші, вони роблять за гроші. І ці гроші десь треба взяти. І тому, коли ми дивимося на такий шалений дефіцит бюджету, ми розуміємо, що як вони можуть покривати. Фонд національного добробуту і друкарський вексиль.
заліплене все землею.
І якщо такий дефіцит бюджету зараз буде така траєкторія, то на кінець року він тупо закінчиться. І на двадцять шостий рік він буде єдине джерело покриття, це друкарський векселі.
Дефіцит це фонд добробуту.
Так, фонд добробуту, так.
Друкарська так звана.
Так, ну тобто гроші, які ти можеш витрачати, відносно не вводячи гривню. Він буде нуль з таким дефіцитом. І це, напевно, цей графік же не тільки у нас опублікували, цей графік могла принести і Набіулліна, показати, ну дивись. Я, звісно, я не волшебник, я тільки учусь.
Різниця, але вона
Да, але, але тут у Росії грошей тупо нема. Що робити? І це теоретично, теоретично, якщо Путін зберігає раціональність, має змусити його шукати шляхи виходу. Тому що, знову ж таки, не революція. Якщо він прийде в січні, коли грошей вже не буде, то Трамп, Україна, Європа, Європа може сказати, чувак, ти в групі, да, в тебе нема карт, в тебе нема бабла.
В тебе нема козирів.
Чого ти приперся? Давай, вали звідси, здавайся і так далі. І тому розумно, раціонально було б прийти зараз або там в вересні, поки гроші ще відносно є, Путіну прийти.
Путіну прийти.
Бо Трамп скаже, добре, де там твоя золота пропозиція, яку ти мені пропонував там в березні, давай так.
Треба від'єднати ще паливний шланг
Ну, е, так, слухай, мені здається, що найважливіше це не лише те, щоб ми з тобою побачили цей графік, і не лише, щоб наші е, глядачі і слухачі побачили, бо напевно ніхто не побачить, тільки Путін може десь побачить, а, а і те, щоб наші слухачі зрозуміли, а про те, що у Путіна обмежений простір для маневру, да, про те, що якщо він висуває зараз якісь максималістські вимоги, то це не тому, що він може, а тому, що він змушений.
і передній амортизатор.
Бо за півроку, за рік.
В нього вже не буде такої можливості. І мені хотілося, щоб я чув, що ну, Трампу не можна показувати якісь довгі тексти і важкі складні речі, щоб це побачили в американському посольстві, в інших посольствах, і донесли до перемовників США про те, що насправді він дуже вразливий. Путін вважає, що він нас може дотиснути. А я думаю, що ми його можемо дотиснути, якщо це робити економічними важелями, і лише зараз
Так що, чим більше я розбираю всяких бензопил, тим більше, хоча людям не подобається сто вісімдесятий штіль, але там все зроблено набагато простіше.
Але пішов зараз, чи пішов Путін на якісь компроміси, тому що реально ми не знаємо, про що Ці всі конференції Віткоффа.
Набагато.
Що про що була розмова?
Не знаю, як там старі модифікації,
Або він їм доносить інформацію, ну тобто щось це не було тільки печеньки.
але нова, о, але не знаю, як нові, але стара модифікація набагато простіше.
Що, знову ж таки, абсолютно
Ну, там нема цих кучу всяких
що публікують. Відоме там ресурс опублікував план.
непонятних
Ну, давай я можу озвучити
пластиків, і все працює, як не странно.
Вони опублікували, і зрозуміло, що поляки вже і прорвали, я
Все працює. А тут, щоб зняти карбюратор,
Що щось може ось закінчитись, до речі.
от бачите, треба три ключика. На вісім, на десять і на сім.
Голова президента каже, що росіяни вперше викотили свої
Це тільки щоб зняти карбюратор.
пункти. Вони давно вже озвучили свої пункти. Чи вони справді, що
Я би вже за цей час давно розкрутив сто вісімдесят, то зняв карбюратор і поставив би назад.
насправді для чітко не бо ніхто не міг. Я слухав там багато експертів, всі миють голову, як це Рубіо вперше побачив пункти від росіян.
Ну,
Вони ж озвучували сто разів, і всі
ну тут сорок кубиків. Потужніша пила,
Останні, остання тому що навіть пані Екатерина написала.
є запас по потужності.
Ну, якщо Яковині нічого не ясно, то, значить, жодного теорії побудувати наявної інформації.
Так, карбюратор зразу в кульочок. Я його вже чистив.
Вилили поляки, а ніби це Трамп, секретна угода, яку Трамп запропонував Путіну, правильно?
Я так зрозумів, да, і більш того, що на неї нібито погодились росіяни.
Так, і тому є про щось зараз говорити. Перший пункт – перемир'я, а не мир, ceasefire, not peace. А другий пункт – фактичне визнання територіальних здобутків Росії, а чотири області, де вони стоять, і формальні перемовини, тут англійською я перекладаю одразу, формальні перемовини відкладаються на сорок дев'ять дев'яносто дев'ять років.
Можливо, ще поміняємо шланжик.
Я, до речі, вчора розмовляв з Олегом Чалим, він був тут у нас в ефірі, колишній посол. Він каже, вони весь Зараз, бляха, пихаються дев'яносто дев'ять років, сорок дев'ять. Чому, не зрозуміло. Напевно, а, щось там є, якась юридична норма.
Ну, це достатньо довго. А далі там або ішак подохне, або падішак подохне.
Щось таке. Але насправді, якщо є м, фактичне визнання, а формальні перемовини відтерміновуються на дев'яносто дев'ять років, зрозуміло, що це не так. Да? Це ж не оренда Гонконгу Китаєм на двісті років, бо це була оренда, а тут, тут не оренда. Ну і
Ну, дивися, але ці перші два пункти ми ж завжди з тобою розуміли, що саме так і буде. Ну, тобто не буде ніякого мирного договору, що можна заморозити по лінії і все. Бо позиції України і Росії...
по суті, це воно і є. Алілуя, заморозка по лінії. Потім а, а, відміняється більшість санкцій для Росії, більш це те, що вразило тут всіх неприємно, плюс повернення російської нафти і газу до Євросоюзу. Я думаю, Трамп не може таке гарантувати без узгодження з європейськими партнерами.
Е, да, а з другого боку, Трамп хоче російську нафту замістити в Євросоюзі. То яким чином...
Тут протиріччя, мені здається.
Да.
Навіть казали, ось Джефрі Пайет, який секретар, до речі, був у нас послом тут в США в Україні, хороша людина. А він тепер секретар з енергетики, він сказав, єдиний спосіб нам захопити європейський ринок американцям — це ну, відрізати європейський ринок від російської нафти і газу.
Ну ось.
Якщо воно повертається, то американці економічно втрачають дуже багато. Ну і останній пункт — це а, не буде а, комітменту, не буде зобов'язання про те, що Китай не може розширюватися на схід.
Невеличкий бачок, шланг. Ну, треба міняти. Ось тут вже
Тобто не буде зобов'язання, що Україна
нехороші такі задіри. Ну, поміняємо.
Продовжується американська військова підтримка.
продовжується американська військова підтримка. Ну так, ти знаєш, в принципі, щось, що може бути розглянуто всіма, всіма сторонами.
Да, і ми розуміємо, що фінальна угода буде компромісною, тобто щось нам там точно буде не подобатись. Це щось, це, звісно, питання по санкціям. Ну, знову ж таки, питання, які санкції винесе.
Ну і відкручуємо двигун.
Більшість це не всі. Це, звісно, несправедливо. І це, звісно, можна з точки зору українських дипломатів використовувати спонукати Китай також напасти на Тайвань.
Зажали непогано.
Бо Китай нападе, вийде добре, не вийде, ну, розійшлися, типу, так і буде. Да, санкції немає.
Ну.
Тому це дає поганий сигнал, але знову ж таки, з огляду, що будь-яка угода буде компромісною, а компромісна це те, що не подобається, то я не виключаю, що на це Україна би пішла, особливо враховуючи, що я думаю, що в ці санкції не входить розморозка російських активів. Центробанку бо треба ж компенсовувати це фізичні гроші.
Це великий удар по Росії.
І вони або росіяни погодяться те, що ми від Reuters чули ще три місяці тому, розділ там двісті на сто, що двісті за Україну. Перший варіант.
Я поясню, що Сергій має на увазі, бо ми ж не знаємо, які двісті на сто. Там триста мільярдів заморожених активів, двісті ніби мали піти на відбудову української території, яка під владою, а сто мільярдів
О. Чи проходить через маслобак цей шланчик?
пішли на відбудову української території, яка зараз є під російською окупацією.
Ну, цей болтик або?
Да, але і знаємо цей варіант.
Та навряд ли.
Що цей варіант може означати, що якщо він раптом прийнятний для Путіна, що тоді дійсно ми стаємо на порозі завершення війни. Але ключове ж питання, чи припинення війни.
Чи припинення, скажімо так.
Да, припинення. Зрозуміло, що вона умовно не завершиться, вона буде відкладена на сто років і так далі, але припинення війни на найближчі роки. Е, але тут головне питання, чи погоджуються з цим росіяни, бо раніше вони повністю відкидали всі ці плани. І тут же виходить Нью-Йорк Таймс і каже абсолютно протилежні речі.
Каже, що не погоджуються росіяни.
Що не погоджуються і вимоги в них не про території, а про контроль над Росією, над Україною, і що всі ці вимоги зберігаються.
Ну, саме так, дивися, якщо так поставити себе на місце Путіна, йому пропонують а, зафіксуватися, все, що ти захопив, ти отримуєш, потім з тебе скидають санкції, прибирають, це приємно, можна було такої не очікувати. І потім тобі ж дозволяють качати нафту і газ, збільшувати свої доходи.
О, що тут робиться?
Якщо це правда, да, виглядає дуже непогано. Єдина дія Путіна, да, єдина тут історія, що йому
Це я не знаю. Або це сальники пішли, або що.
писав повністю чотири області.
Або коли міняли це все, ніхто нічого не чистив.
Він хоче повністю чотири області, да?
Скоріше за все.
А тут він отримує чотири області. А в принципі, все решта, воно досить прийнятно. Ну, слухай, як там прийняли, так, так і інші, інші компанії.
І це для Путіна виглядає як золота угода, золотий вихід
Цей імпульсний теж треба поміняти.
з якого він якраз виходу шукає, шукає, не може знайти. І ми про це говорили ще тоді весною, що Трамп просто червону доріжку перед Путіним розкатує.
Ну і цей такий твердоватий.
Але чи погоджується на це Путін, знов-таки не ясно. І знов-таки вчора виходить Трамп вночі, сьогодні вночі, і каже, що він досі не задоволений росіянами. І що ми далеко від чогось.
Напевно, нема сигналів про те, що погоджуються на щось схоже. Ну, Нью-Йорк Таймс пише про те, що а, Путіну настільки важливі ці територіальні здобутки, в принципі, не дуже великі, як йому важливий стратегічний контроль над усією Україною.
Не знаю, чи там є стрілочка.
Тобто Україна була вступу НАТО, була а, якісь обмеження на військовий потенціал, це те, що в нас не люблять взагалі навіть обговорювати, бо це,
Зараз намалюю сам стрілочку на впуск.
Ну і те, що не прийнятно.
бо це, бо це робить нас дуже вразливими одразу, да, і просто залежними. Ну і третє, що створює, він хотів би третю річ, окрім НАТО і озброєння, обмеження, це створити передумови для проросійського уряду в Україні. Я на цьому хотів би зупинитися, бо я не зовсім розумію термін роботи проросійські сили.
Ну, не чути, щоб.
У тому сенсі, що я розумію, що можна хитати і там фрази Зеленського, що є незадоволені, що після війни можуть бути проблеми, але я не бачу а, якоїсь вагомої проросійської сили в топ п'ять, яка б могла прийти на, на зміну Зеленського.
Хоча є трохи люфт в підшипниках. Чуть-чуть.
Такої сили немає, але біля Путіна досі сидить Медведчук, який йому на вухо розповідає, що тридцять відсотків мінімум людей його люблять. І це дає можливість сформувати в парламентській республіці, а у нас все ж таки парламентська президентська республіка, проросійський уряд. Медведчук про це постійно розповідає Путіну. І Путін може в це вірити.
О.
Думаєш, що це саме він? Дивися, що було двадцять відсотків проросійських, брати стан України під контроль Донбас і все решта.
На, тут зірочка. А ці шведи заморочились і вставили ще зірочку.
Які туди вже приїхали, да? Тоді можна говорити, що там будуть якісь п'ятнадцять-двадцять відсотків на проросійських сил.
Кадировці
Там шестигранники, тут зірочка.
А в форматі, є зараз, я не розумію. Ну, ніби можна хитати, економічно хитати, щоб створити умови за десять, за двадцять років, але я навіть в це вже не вірю, бо це, це
Ну, але головне, що вірить Путін. І він же живе в парадигмі, що немає ніякого українського народу. Якщо ти думаєш так, то для тебе природно людина, яка каже, ну дивись, там є, там точно ну, тільки бігають якісь оголтілі грантоїди, якісь е, нацики, а все інше вони наші ж люди, руські люди, і вони за тебе.
Тут було не закручено.
І Путін в це вірить, бо це накладається на його фундамент. Да? Ми ж дуже сприймаємо викривлену інформацію. Ми шукаємо ту інформацію, яка підтверджує наші переконання.
скажу так, не ми, а багато з нас хто. І люди, які, ну, такого нарцисичного і дуже певного собі складу.
І це, в принципі, особливості будь-якої людини.
Зрозуміло, що шукає інформацію, яка підтверджує його там уяву і решта. Але хибна уява була розвіяна в перші дні вторгнення про те, що будуть з квітами зустрічати, про те, що є велике.
Ну, заклеїли непогано.
Я пам'ятаю оцей ефір, це був, ну, десь після другого місяця війни, там є такий Карен Шахназаров, він режисер і пропагандист російський, і він з великим здивуванням казав на всю аудиторію, я не знаю, хто йому дозволив, він казав, що давайте будемо констатувати, що нема жодної великої проросійської а, сили в Україні. Давайте будемо констатувати, що нема здачі в полон а, українських військових і все решта, і решта. Давайте визнаємо, що ми неправильно розуміли цю країну, що в неї сильні інституції, сильне суспільство і все решта.
Заліпили, звісно, серйозно.
Да, про те, що
Шахназаров прийшов, але не Путін.
про те, що, а, ну, я думаю, що Путін теж пройшов, коли отримав поразку, умовно, військову навіть в чотирьох областях, величезні втрати.
Ну. Видно, скільки.
Тобто, я сподіваюся, чи не сподіваюся, мені байдуже, що він не лише а, використовує інформацію Медведчука, він когось іншого мати перспективу і думати, що ти маєш продовжувати війну, тому що в тебе є перспектива повністю проросійської залежної України, це фундаментально хибна думка.
Червоний герметик, ну, звісно. Який ще? І в цих, і в гвинтах. Так, зараз треба взяти тряпочку, протерти.
Більше новин на сайті
Циліндр сам. Не знаю, чи буде видно, не буде видно. Циліндр сам в хорошому стані. Хон навіть є, є чуть-чуть потертість, я покажу на поршні. Але пальцем не відчувається. Але ось дивіться. Канали забиті герметиком. Заклеєні.
Дивись, але нам потрібно, щоб літак
Це третя частина каналу забита.
він може піти на ці умови миру, думаючи, потім політично візьме Україну під контроль, раз він військово не зміг.
О, скільки цього. І тут теж.
Перед очами
Хоча тут, правда, стоїть підшипник, але все одно.
вдалося. В тому, що Путін так
Все завалено. Не пожаліли, звичайно. Можливо, циліндр піде. Але поршень, видно, пропускав ось тут і ось тут. Чорне спереду і ззаду нормальне. І ось цей невеличкий задірчик. Трошки його чути.
Фінансувати війну в такому інтенсивному стані, в якому вона є. Ні, ну дивись, до кінця року він зможе, далі вже.
Зараз глянемо.
Але, знову ж таки, ми залізти не можемо.
Може, це все через кільце.
Як би ми могли залізти, вирішило дуже багато проблем.
Перегріли. Кілечко стало м'ягеньке.
Ми розуміємо, що насправді відбувається, про що всі ці дзвінки Зеленського, які сигнали, які дає Україна. Зеленський так само зараз напирає, що прийшов час закінчувати війну. Це може бути наша позиція з огляду на те, що Віткофф щось реальне приніс, а може ми знову граємо ту гру, яку граємо останні півроку. Ми, Європа, показати Трампу, що з Путіним не може домовитись. Дивись,
Ну, зазор є.
а от Путін не готовий.
Але мінімальний. Треба
І тому так багато координаційних дзвінків.
дивитися. Зараз я подивлюсь, що в мене є колечко таке.
Що в Білому домі
Поршня в мене нема. Сальники.
Трамп буде
Сальникам торба.
що приниженням Росії насправді.
Занадто легко ходять. Поршень я не знаю, треба проміряти. Тоді будемо або тільки поміняємо кільце, або міняємо зразу весь поршень. Збоку не проходить. Я не знаю, м'яке кільце чи що. Ось можна подивитися. Так. Кільце ватне. О, і все лопається.
Тиск на Путіна, тиск санкціями і тарифами. Він сказав, це
Це велике кільце, так що ми не будемо сюди ставити.
це все залежить від нього, від Путіна.
Ну, тому що він досі сподівається,
Ну все, наразі все, чекаємо, замовляємо запчастини, чекаємо. Так, електроенергії нема. Буду я збирати цю Husqvarna сто сорок другу потрошки. Запчастини приїхали. Аїповський поршень, ще деякі сальники, фільтра. Таке. Знімати все не буду, так як погана якість буде. І так, збираємо в зворотньому порядку. Тільки тепер треба пригадати, що і як я розбирав. Так будемо їхати і подивимося, що з цього вийде. Так, поки є світло, покажу, що зробив. Майже вже повністю зібрав. Нема тут пружинки. І ця штука, штіф цей не заходить. Нова тарілочка. Ще поставити фільтр. І все, я зібрав. Ну, я кажу, пройшло кучу часу. Я вже позабував деякі болти, куди які гвинти. І таке діло. Ну, пробував компресія зараз є ого-го. Серйозно. Так що буду збирати далі. Ну ось, пилочка зібрана. Все. Лишилось тільки заправити паливом і перевірити, як вона працює. Пружинку би сюди ще. Ну, пружинки я не знайшов. Так, щоб в одному місці все замовити, не знайшлося. Ну, так. Перевіримо. Я вже сто сорок другою пиляв, бо одну продав, що це непогана пилка. Ну ось, пилка працює. Запустилася зразу. Зараз треба трошки більше холостих, бо зараз заглох. О. Ну і заглох. Ну ось так от. Такий ремонт. По ітогі запчастини вийшли більші, <laughs> дорожче, ніж пилка.